Ще й шановне товариство, вітаю панів майстрів. Е, мав таку нестандартну задачу. Робили ми обклад на камін. А що нестандартно, бо не дуже я хочу тим займатися. Трохи така справа нудна та й і не дуже цікава. Значить, <clears throat> хочу показати сам зірець. Наприклад, е, клієнт привіз щось таке, ну, щось в тому плані, що ми зробили якийсь такий обклад на цей, плюс-мінус, але з розрахунку, щоб ми підібрали під ті розміри, які потрібно під його камін. Ну, проявити свій креатив і так далі нам було дозволено так, щоб ми могли собі зробити так, як ми бажаємо, то потрібно відносно тих розмірів, які там є. Ті розміри, які є на цьому обкладі, відрізнялися від там тих. І тому треба було міняти висоти, ширини. І зрозуміло, що мінялися і січення і так далі. Тобто, ще що хочу, ще одно, раз я то тримаю в руках, моя порада всім, без винятку, молодим спеціалістам і старим теж, бо їх такі теж цікаве багато. Не ліпіть докупи м'який матеріал, оберест із дубом. Два матеріали, які свою деревину мають за іншою структурою, не можуть бути, не можуть працювати одним цілим. То як так, для загального розуміння. Тепер покажу, значить, що я зробив. Це є багета. Звичайно, я, маючи можливості і знання, вміння, я створив собі таку багету, я створив собі програму і за допомогою Ч П У станка вирізав таку собі багетку. Ширина багетки там вийшла мені тринадцять і сім, посередині така піраміда. Використав я тут п'ять фрезів, ну не буду там вдаватися до докладності, просто будемо брали за увагу то, що створив я таку багету. І верхній, як, як я то об'єднав. Значить, тут ми маємо зарізаний кут. Ну, я, ясно, що я з відходів і використав відходи, і просто для того не полінувався вам показати і зафіксувати, як то виглядає. Значить, сформувавши деталь по ширину, таку, яку була потрібна, я протягнув сюди радіусом п'ятим, звітом, п'ятим, звітом і, і канавку зробив п'ятим. Так, щоб виділити на майбутнє патиною. З задньої сторони я витяг паз, посадочне число якого дорівнює п'яти міліметрам, значить, воно ідеально нам сходиться з товщиною отої багети.
Саму верхню площадку я об'єднав за допомогою ламельок. Напевно, саме швидше, саме простіше. Отак воно виглядає, значить, взяв, зараз покажу. Просто зберу так. О, бачите? Бачите, посадочне число, яке є знизу, воно нам тут гарно зійшлося, кути все. І тепер вже на клею я поставив той кут, тут нам вийшов. Ну, то я врізав двадцять два і п'ять, довільний кут, а там вийшов двадцять три. Бачите, отак воно сідає сюди собі тепер. Ви, коли промажете клеєм сюди, більше нічого не потрібно. Хороший клей, воно вам гарно, берете струбцини на край і гарно струбцину собі донизу зажимаєте по кругу. Спочатку, ага, послідовність, послідовність зборки. Вам спочатку, якщо таким методом робити, значить послідовність спочатку треба склеїти цілу площину багети. Скільки вам там вона є П-образна, Г-образна, чи, ну, коротше, чи вона, вона у вас з кутами. Клеїмо спочатку площину, а потім вже зарізаючи кути і так розверну так до Михайла, аби було видно, як воно чітко гарно сходиться. І ви, ви маєте гарно вам позиціонується деталь до тої деталі. Виставляєте по краю і дивіться, воно трошки так тугенько заходить сюди, бачите, зійшлося. І з тої сторони тик. Зараз, зараз, тут доб'ю. О. Ну, сходиться воно чітко, гарно, воно просто, ну, трошки ну, тугувато, і воно тому треба. Так, якщо Міш, видно там гарно. Ну, коротше, сходиться воно шикарно. Тим самим ж ми запазували, і ми, і ми тепер собі взяли по краю, поставили і струбцинками стягнули тут і тут. Ну, для кращого з'єднання тут засвердлити можна шкант, але тільки під той, той градус, що є тут, щоб вам зійшлося. Інакше напряму як засвердлити, буде проблема, ясно, що ну то я так вже, бо то кожен столяр розуміє, що який є кут, так і має бути засвердлена посадка. Ну, от таким чином вийшла нам така углова ця. Ми зробили два обклади, бо то зараз я вам покажу, як вийшло і як Михайло то помалював, два різних. Та поставлю. Так, один обклад хочу вам показати, він такий є зроблений. Тут є власний кут.
Так воно вийшло вже, як коли ми зібрали то до громади, маємо багету, маємо кути. Ясно, що я собі тут розрахував, щоб мені кут зійшовся, щоб то було естетично гарно. Е, є дуб покритий лакобейц, та, бо є імпергант, а то є лакобейц, відарон, і закрито то сірою патиною і закрито е, акриловим лаком трьохкомпонентним італійським. Значить, є такий, і зараз принесу, покажу, як там той Т-образ, такий е, Г-образний ще є один. Ну. Значить, і ще один ми маємо такий, на основі ті самі зроблено, та, та сама багетка, та сама краска, ну, фарба мається на увазі, але просто між, е, так, о, але просто воно є закрите в даному випадку чорною патиною і чорною патиною, і, ну і так само лаком. Тут просто йде срібна патина, тут йде чорна патина, і вся різниця. Якось воно так виглядає. Якщо можна, я не знаю. Так що, і вроді все, нема дуже що говорити, бо то не є якийсь там для мене якийсь такий <laughs> виріб. Просто хочу ще з, до хлопців, які хочуть працювати в моїй галузі, бути виробниками. Бо як часто люблять говорити, а та що ви маєте Ч П У, та ви зробили, та що там є. Дуже то трошки складно все виглядає. Тобто не, не так то все просто, як показує YouTube, і о, цепив Ч П У і зробив. Бо треба знати інтерфейс програми, треба вміти моделювати, малювати. Тобто треба куча знань. До того я і веду, що хлопці, які хочете бути хорошими спеціалістами, мусите, крім того, що стругати і клеїти дошку, мусите вчити працювати в сучасних програмах, на сучасному обладнанні. Чудес не буває. Треба, щоб були хороші люди, спеціаліст повинен бути грамотний всій галузі. Ну добре, все, всім пока, буде щось цікаве, ще зазніму.